Всіх вітаю знову на каналі. З вами канадський Марк. І сьогоднішнє відео є дуже унікальне та дуже цікаве. Розумієте, багато дуже українців називають, що Канада це велика помилка для українців, що багато українських сімей, які поїхали в Канаду, вибрали Канаду, що це була величезна їхня помилка. І це йде від експертів, від диванних експертів, від людей, які почули від якогось там блогера щось, від людей, які приїхали в одне місто в Канаді, пожили тут, побачили, що тут треба працювати, що тут погано, що тут їм недобре, бо тут, бачите, от така різна місцевість. І вони просто ментально не витримали. А в Європі вони собі ходили на каву, вони собі там, знаєте, гарно там вдягалися, ходили між люди. І їм просто не підходить цей стиль життя. Але вони чомусь не то, щоб бути просто вдячними та подякувати Канаді, вони почали наговорювати різні речі, і канадцям це дуже неприємно. Багато канадців розчарувалися із-за того.